В славному, старинному селі Сокиринці є затишний куточок з назвою «Бджолярій». Цей ресторан – колоритне й комфортне місце відпочинку для вас та вашої родини. Дегустаційна зала питних медів цього закладу завжди готова прийняти шанувальників медовухи. Тут привітні дівчата-україночки запропонують не тільки скуштувати корисних напоїв, а й здивують смачною кухнею. Смак простих сільських страв, поданих на екологічному глиняному посуді, набуває особливих відтінків, які не забудеш роками. Так, смачненький шматочок запашного українського сала, приготований з любов'ю та натхненням, легко розтане на ваших вустах. Цей затишний куточок готовий прийняти вас як в літній, так і в зимовий час, у загальній залі або окремих кабінках, в яких можна поспілкуватися маленькою душевною компанією. Інтер'єр та обслуговування закладу вас приємно здивують. Тут є літня площадка та сцена для виступів. Теплими літніми вечорами ресторан користується особливою популярністю серед відвідувачів. Запрошуємо всіх завітати до цього затишного і привітного закладу, скуштувати смачних страв та спробувати справжнього українського напою – медовухи.